Всім привіт! Радий вас сьогодні вітати на моєму каналі. Сьогодні з вами знову Митр, і сьогодні ми знову будемо говорити про фентезі і фантастику. На черзі сьогодні у нас така книжка, як Пйотр Ґурський «Закон ордену», видано видавництвом «Рідна мова» у дві тисячі двадцятому році. Якщо говорити про синопсис книги, то це світ після Великої війни та знищення цілого народу. Світ, де дракони й мандрівні чарівники такі реальні, як політики та наймані вбивці. У цьому світі невпокоєний мисливець за людьми Кастель Нетса шукає славнозвісну Алію Лов, небезпечну втікачку з таємничого ордену Ама. Екзотичні пейзажі, давня історія, що раз відбувається у теперішньому і хитросплетіння інтриг. Все це створює просто неймовірне темне фентезі за авторством Пйотра Ґурського. Так, це знову чергова польська фантастика, знову видана у серії «Сузір'я світів від рідної мови». І знову у мене немає книжки, тому що вона знову знаходиться у іншій локації. Проте скажу вам, <clears throat> скажу вам, що взагалі, дивлячись, як це видавалося Пйотра Ґурського, то це зовсім невідомий автор. Якщо про Гжендовича чи Роберта М. Вагнера наші люди ще хоча б трішечки якось знали, чули, підглядали у сусідів, то Пйотр Ґурський та його «Закон ордену», воно взагалі фактично було невідомо ширшому українському загалу. І було, склалося якось так, що воно виходило паралельно з нашими північними сусідами, але вийшло швидше у нас. А так, так що наші постаралися, тоді видали швидше. Щодо самої книжки, то, ну, дивіться, яка фотка. Книжка, як все видана у рідній мові, дуже якісна, палітурка класна, а ілюстрація просто-просто неймовірна. Сидить самі таємнича втікачка, такі червоні лебеді, така класна надпис «Закон ордену», все дуже класно, все дуже гарно і все дуже в цьому форматі оформлено, тому що книжки у рідної мови це one love. Томик Макхана не дасть брехати. І, до речі, якщо вам вже набридло, що я у кожному відео показую <laughs> свій любимий Томик Макхана, напишіть, будь ласка, в коментах. З радістю заміню його на щось інше. Адже, якщо говорити про мою думку, то це, скажу чесно, в мене було трошечки упереджень, адже дійсно зовсім невідомий автор. Я знаю нашу любов видавців до серій, коли вони у серіях ухитряються напихати всякого наріз-, різного, що буває, що у серії де двадцять відсотків книжок просто такі, тридцять відсотків, ну, хай буде, ще інші тридцять відсотків, ну, вже ну, не буду я то читати, а вже ладно, хоч куплю, бо серія оформлення, а двадцять відсотків це вже от таке от. Проте, всі упередження зникли після перших двадцяти сторінок, і роман, який спочатку мені заходив дуже-дуже важко, і кілька оповідань в тому світі виявилися надзвичайно цікавими і колоритними. І що головне, що це дуже таке готичне, добротне темне фентезі, воно сповнене крові, постійних інтриг. І Тут постійно хочеться сказати, оце так поворот, це реально був неочікуваний поворот. І, до речі, навіть сам головний герой у романі, як у темному фентезі, не повний відморозок, а досить трагічний та колоритний персонаж. Ну а що він витворяє, та його безсмертя, яке швидше виглядає для нього як прокляття, так. Безсмертя може бути прокляттям, а це, враховуючи, що це темне фентезі, то охо-хо, тут є куди розігнатися. То це явно дійсно прокляття, а не благословення. Ба більше, знаєте, наш головний герой настільки трагічний персонаж, що він наламав стільки дрів, і що, намагаючись все спокутувати, він йде такою кривою доріжкою, що можна сказати, що все життя його отако пішло під відкіс. А, ну і, до речі, якщо говорити про світ, який відбу-, яка дія відбу-, якщо говорити про світ, в якому відбувається дія, то світ цей досить такий химерний, досить все такий мінливий, досить все такий шпинний. Якщо щось порівнювати, то це, напевно, творчість такого американського письменника Джека Венса з його «Помираючою землею». Така ж сама незвичність, дикість, ну і такий самий футуризм. І причому це все поєднано з духом, магією та механізмами. Якщо говорити коротко, то це темно, жорстко і по-своєму колоритно. Зради, культи, старі образи і все це сплетено в такий клубок, що, здається, все зараз має зірватися якийсь тотальний армагеддець чи війну. Ну або просто якийсь локальний катаклізм, який знищить цей нещасний, сповнений крові та стражданню світ. Що ще треба від такого класного та якісного темного фентезі. Так що, якщо маєте можливість десь придбати, то раджу. Тим більше фентезі дійсно колоритне та класне. Ну і тим більше для фанатів темного фентезі це must have. Подекуди воно дасть фору тому самому Аберкромбі. А повірте, дати фору Аберкромбі зараз кому мало виходить. Ну і ще з такого організаційного варто сказати, що фентезі видано у дві тисячі двадцятому році, а отже, напевно, що зараз воно не додруковувалося і книжку знайти хіба що десь на OLX чи на розпродажах. Електронної книжки, на жаль, немає, що заставляє мене дуже страждати. Що я би з радістю мав би цю книжку у електронній. Тим більше, Сузір'я світів це була досить така класна, потужна серія, де виходило дуже багато чого класного. Шкода, що вона зараз трошечки притормозилася у виході книг. Там такого багато не виходить. Там, що там, новий том недавно вийшов Маркхано, яким я свічу. А, ні, ні, не свічу, вибачайте, він схований у шафці. Це четверта книжечка Маркхано. <coughs> Ну і там ще очікується Ярослав Гжендович. А так то поки не бачу ніяких ні анонсів, нічого. Тим більше рідна мова стала таке видавати більш ванільніше, ніжніше фентезі. Ну та й все, будемо йти далі. Нагадую, що з вами був Митр Київ. І ви на каналі Митр про фантастику та фентезі, де в нас виходить огляд дуже багато чого цікавого, пов'язаного з фентезі та фантастикою, і не тільки. Адже у нас є огляди навіть і на не художні кни-, не, не, не на фентезячину і не, не на фантастику.
Буду радий, якщо вам таке сподобається. Сподобалось відео? Напишіть, що сподобалось, не сподобалось, напишіть, що не сподобалося. Підпишіться на мій канал, порадьте друзям. Не забувайте також, що у мене є Інстаграм, Телеграм, Фейсбук, який я час від часу намагаюся вести. Посилання будуть ось тут внизу, ну і, напевно, в закріпленому коменті. Та й таке, будемо відправлятися далі. Всім щасливо і пока, з вами був Митр.